Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще трішки фронт. Треба розглядати фронт. Я хочу глянути так. Запорізький напрямок. Фронт на Запорізькому напрямку. Яка буде ситуація лютий місяць? Фронт на Запорізькому напрямку. На лютий місяць. Яка буде ситуація? Фронт, Запорізький напрямок. Звісно, що захист активний. Помірність. Непогано. Помірність і дев'ятка жезлів. Тобто лінія бойового зіткнення матиме так. В принципі, нічого. Я би сказала, що буде певний момент на лінії бойового зіткнення. Не буде руху активного. Кінцевий результат. Без руху. Багато розмов, багато вкидів, багато залякування, але цей фронт не матиме сильного руху, бо важко з однієї та з іншої сторони. Він без руху. В принципі, це, мабуть, найголовніше, що цікавить, тому що то, що є лінія бойового зіткнення, там бої постійні, це так є, це нормально, це війна. Рух я не бачу, мені не показує зовсім рух. Є застій.